Мир вам, шановні брати та сестри, подяка Богу, який по-прежньому любить нас, оберігає, благословляє, дає ще одну можливість відкрити наше серце до Слова Божого. Хочу з одної важливої думки розпочати то, що однажды Христос стояв на суді перед Пілатом, і Пілат задав інтересний вопрос. Тот вопрос, який дуже умесний в нинішній час. Що є істина? Друзі, чому умесний то вопрос? Тому що на істину в нинішній час є криза. Ми удостовіримося по ходу проповіді. Давайте опять перенесемося на тот, на то событие, коли Христос стоїть перед судом Пілата, і Пілат задає йому вопрос, що ти зробив? Чому тебе обвиняють, осуждають? Христос відповідає, хто от істини, тот слушає слова мої. Перший вопрос був заданий Ісусу: ти цар юдейський. Інтересно, Христос відповів, каже, другие тебе сказали, или ты сам так считаешь? То есть Пілат не видів у ньому претендента на царя. Но так як обвиняли його, другого обвинення не могли знайти, тому що Христос вів чисту, праведну жизнь. Христос сам був істина. І істина стояв перед суддям земним. І вопрос, що є істина, це вопрос уместний, но он не готовий був вислухати дійсно, що є істина. Отвіт був прежде чим заданий вопрос. Каже Христос, хто от істини, тот слушає слова мої. Слова Христа є істина. Но так як був зачитаний ведущий стих, каже Христос, сия же есть жизнь вечная. То есть суть жизни вечной – знати Бога, единого истинного и посланного Богом Иисуса Христа. Вот это есть суть спасения. Знати характер, доброту, любов Божу. І та любов і доброта відкрита через Ісуса Христа. Це є важна суть істини, про яку ми з вами коротко порозмишляємо.
Друзья, десять Божих заповідей, які многі віросповідання вважають недійствительним, ненужним в Новому Завете, вони також є істина. Може бути істина временна або недосконала, або щось недороблена. Є написано, що закон совершенний. Не нуждається в чоловіческих поправках. Поэтому Давид у Псалмі сто вісімнадцять, сто сорок два говорить: «Правда твоя, правда вечная, и закон твой истина». То есть все, що зайшло із уст Божих, і все учення Христа, то є настояща істина. Яким образом істина прийшла до нас? Христос ученикам дає заверення або утішення. Когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину. То есть Дух Святий передав ту істину, яка сходить від Бога і від Христа. І ми маємо істину, от вона тут. А щоб її поняти, Дух Святий має наставляти. Ми маємо відкрите серце, щоб Дух Святий проник в серце і навчив нас тої істини. І коли ми відкриємо серце, то произойде інтересний процес. Знаєте, який процес? Як ми відкриємо серце для прийняття істини. Ще один стих із сімнадцятої глави Йоанна Євангелія ісповниться стих із слов Христа. Помните, що написано сімнадцять сімнадцять?
Святий істиною Твою.
Благодарю. Освяти их истиною Твоей, Слово Твое есть истина. Друзі, знаємо ми істину Божу, і лише в такому разі, коли ми серце відкрили для прийняття істини, Дух Святий буде запечатлювати її в серце і произойде процес освящення. Освящення то будемо похожими на Христа, який є повна, совершенна, досконала істина. Е, коли Бог є істина, Його святе Слово, Його святий закон, Дух Святий, то возникає вопрос, а откуда так много неправди на землі? Де взялася перша брехня? І хто автор неправди? Да, ми знаємо, но сам Христос охарактеризував автора лжи, то є хто? А де почалася ложь?
І ще в раю.
Друзья, не удивляйтеся, що на землі так много неправди. Ще там на небі сатана вже почав сіяти ложь. Знаєте, яку ложь? Закон Божий недосконалий, Бог вас ограничує, не дає свободу, тому я вам обіцяю свободу, сказав сатана. І там він почав своє обманчиве діло. Тут і на землі він продовжує з великим успіхом, хочу вам казати. Чому я говорю ці слова, вони підтверджені Біблією.
Но прежде вернемося до мислі, як произошла перша неправда і наскільки вона була страшна, та неправда. Страшно було слухати неправду, першу ложь на землі, в раю, правильно ви замітили. Єва оказалася в саду, де прекрасні плоди, прекрасні дерев'я, і сосредоточила своє внимание на то, саме на то, що Бог запретив. Браті і сестри, то, що запрещенне, дуже для нас інтересне. Перший вопрос, чому Бог запретив, а другий, а яким воно на самом ділі є? Коли Бог казав «нет», значить «нет». А от е, причина гріха то, що ми мало Богу довіряємо. Думаємо то, що сатана многим людям внушає. Бог від нас, від вас щось скриває, Бог вам щось не дозволяє знати, Бог вас ограничує. І многі люди так думають, поэтому думають, що доходять до свободи, коли дозволяють то, що Бог запретив, а доходять до справжнього рабства. Поэтому е, перша ложь, вона дуже привлекательна. Знаєте чим? Нет, не умрете. Нич вам не буде. Наоборот, будете як боги. Тобто то ограничення, яке Бог на вас наложив, воно зніметься, як ви зробите то, що Бог запретив. Скажіть, що нам має приємно нам слухати? Умреш чи не умреш? А де настояща істина, в яких словах? Умреш. Не тому, що Бог хоче, аби ти умер, а тому, що Бог хоче, щоб ти не грішив, не нарушав.
Бог хоче, щоб не вмер.
Бог хоче, щоб ти йому довірив, не грішив, і тоді не вмреш, будеш жити, коли будеш слухатися істину Божу. А перша ложь, вона розукрашена, як красива реклама, но несе за собою страшні горькі страдання, горе, то, що ми нині видимо. Разрушення, страдання, смерть, війна. Вот чим заканчується приятна, яка, можна сказати, ласкає наше ухо ложь. І вона кончиться погибелью, якщо ми не будемо приймати від всього серця істину, правду Божу. То сатана предложить непременно розукрашену ложь. Хочу чуть-чуть коснутися того события, коли на Єлеонській горі ученики восхищалися красотою храма. Возможно, так як тепер, може чуть раніше в обід, коли сонячні лучі упиралися в здання і в здання храма і отражали красоту храма. Восхищаясь красотою храма, ученики, не здержуючися, обратили внимание Ісуса, свого учителя, на красоту храма і чекали його реакція. Реакція була неожиданна і нежеланна. Помните отвіт на восхищення красоту храма, який був?
Каже, видите все это? Прийде час, не останеться здесь камінь на камні. Браті і сестри, це є істина. Вона горька, неприятна, но істина. Е, наєдині, далі нам оповіщає Євангеліє, наєдині, коли вони сиділи з Ісусом, ученики подійшли і спросили Його: об'ясни нам. І три важні вопроси. Когда это будет, какой признак твоего пришествия и кончина века? Я не хочу все розказувати, всі события, бо ви них много знаєте. Но обратім наше внимание, саме перше, чого предостерігав Христос. Після вопроса, когда это будет, какой признак твоего пришествия и кончины века, помните, саме перше, з чого Христос начав? Дякую, брат. Ми би думали, що починається цілий перечень событий. Но саме перше, в чого Христос предостерігав, каже, берегітесь, щоб хто не прельстив вас. Нашу мову закарпатську, будьте уважні, бо вас хтось не обманув. То есть события последних дней повні обмана. І не просто обман, ну, як у нас було году тридцять-сорок назад, атеїстичний обман, що чоловік от обіз'яну, там Бога нет і так далі, саме по собі, там ери різні проходили, періоди. Нет. Лише одну місію пророче, що нині сатана з Євангелієм в руках проповідує. Бере частичку правди, і не може бути половину правди, а остальне ложь, така лесна ложь, де люди тисячами готові слухати, приймати, вірувати і вважати, що вони вже не будуть спасені, а вже спасені. Ну, це є ложь, є неправда. Чому неправда? Далі говорить нам Слово Боже такі слова. Книга пророка Ісаї, тридцята глава. Що було в дні народу ізраїльського і що повторяється в нинішні дні? Во время пророка Ісаї, кроме пророка Божого, офіціального Богом назначеного пророка Ісаї, було ще теж різних пророків, які пророчествували не то, що їм Бог казав. І тому вони до Ісаї обратилися з такими словами. Із дев'ятого стиха. Ибо это народ мятежный, дети лживые, дети, которые не хотят слушать закона Господня, которые провидящим говорят: перестаньте провидеть. И пророкам: не пророчествуйте нам правды, говорите нам лестное, предсказывайте приятное. Що людям нині хочеться чути? Лесне, приятне, в общому все буде добре. Друзі, дуже много людям нині хочеться чути, кончиться війна і будемо дуже добре жити.
Ну, якщо читати книгу Откровення, то знаєте, що там написано? Коли йде річ за сім труб. Каже, чотири горя пройшло, а далі що буде? Дуже хорошо жити. За ним слідують іще три горя. Браті і сестри, я не хочу проповідувати горе. Я хочу проповідувати Божу любов через Ісуса Христа. Но прежде чим вона осуществиться, гріх, неправда, ложь, тільки горе за собою несе. І не можемо говорити, що все буде добре, коли чоловічество не хоче каятися. Да, хотіло б все приятне, лесне говорити, но Бог то не говорить. Бог каже, і, і Христос каже, якщо не покаєтесь, погибнете. Це говорить нам Слово Боже. Бог предостерігає, поэтому говорити лесне, говорити ложь, воно закончиться розрушенням і погибелью. Треба говорити правду, но правду в тому, що Бог благоволить, Бог дасть благословення, щастя буде, благополуччя буде, но тільки в істині. І з ложю щастя і благополуччя не буде. Буде розрушення і погибель. Далі, що хотіло би замітити, <clears throat> що істину нужно не тільки приймати, но апостол Павел говорить Римлянам два, вісім, дев'ять. Ми можемо слухати істину, можемо читати, можемо навіть ісповідувати істину. Но що говорить апостол Павел? <clears throat> А тем, которые <clears throat> упорствуют и не покоряются истине, но предаются неправде, ярость и гнев, скорбь и теснота всякой душе человека, делающего злое, во-первых, иудею, потом и еллину. Якщо людина знає істину і упорствує, не приймає істину Божою і не покоряється істині, то ніч хорошого Господь не обіщає. Далі апостол Павел у Тимофію, обов'язково хочу зачитати ті слова, які важні, що касаються предостереження і чим істину замінили. Каже у Тимофею апостол Павел, друге Тимофею чотири чотири, знакомі нам цифри, і от істини отвратять слух, і куди обратяться? К басням. Басни – это всякие случаи, события, выдуманные, може там є часть правди, часть реальності.
Розказують всякі чудеса, всякі будто би события, і люди настільки вірять тим событиям, що думають, що Бог може і в гріхах людей спасти. Люди можуть не каятися, головне, вони вірять, і прийде їм спасіння. Но, на жаль, того не буде. Що касається обмана, від якого Христос предостерігав, то у третій главі тринадцятий-чотирнадцятий стих Павел, видя события, які вже почалися в його время, слухайте, про що предостерігає. «Злые же люди и обманщики будут преуспевать во зле, вводя в заблуждение и заблуждаясь. А ты пребывай в том, чему научен и что тебе вверено, зная, кем ты научен». Браті і сестри, злі люди будуть обманювати і що ще робити? Вводити в заблуждення і преуспівати. Не пише, що ми не успіють, а будуть преуспівати. Поэтому істина, каже, путь істини через таких людей буде в якому положенні? Поношенні. Люди то не замічають, але якщо ми, знаючи Божу істину і чуємо проповідуючих многих, то розуміємо, що путь істини знаходиться в поношенні, на жаль. І ще інтересні слова в п'ятдесят дев'ятій главі книги пророка Ісаїї. Опять вертаємося до того пророка, який много проповідував, який у видінні видів Божий престол, видів святость і могущество Бога в видінні і сознав себе чоловіком ничтожним, нечистим, но його уст коснувся горящий уголь із небесного жертвенника. Этот пророк Божий, видя положення істини Божої, слухайте, що говорить. п'ятдесят дев'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ісая. Уже в, в дні, то есть при жизни этого пророка, в якому положенню знаходилася настояща Божа істина, Божа правда. И суд отступил назад, и правда стала вдали. Ибо истина преткнулась на площади, и честность не может войти. И не стало истины, и удаляющийся от зла подвергается оскорблению. И Господь увидел это, и противно было очам его, что нет суда. Що происходит? Що происходило у всі времена?
То, що Господь предсказав через Божого пророка, суд отступив назад, тобто не є правосуддя. І правда стала вдалі, тобто правда є, але вона боїться приблизитися, бо її розоблачать, її уберуть правду, з нею приймуть міри. Вона невигодна многим людям, вона невигодна правда. І далі ще говорить, ибо істина приткнулась на площади. Другими словами, піднімалася істина, хотіла себе представити. І що з ним сталося? Її підставили подножку, щоб вона падала. Вона приткнулася, тому що настільки много неправди. И честность не может войти, и не стало истины, а удаляющийся от зла, як относишся до того, хто удаляється від зла? Подвергайся оскорбленню, написано в Слові Божому. Коли Бог то увидів, противно було по очам його. Браті і сестри, любий обман, люба неправда, люба ложь противна Богу. чотирнадцятий псалом, давайте ще коротко припомнимо. Хто пам'ятає, що написано в чотирнадцятому псалмі?
Може обітати на Святій Горі.
Ага, благодарю Господи, кто может обитать на святой горе Твоей? Кто может обитать в жилище Твоем? І там є отвіт. Щоб бути в Божому жилищі, Господь вибирає яких людей, з яким характером. Дуже важні слова, я їх часто приміняю, бо там сама важна суть істина. Кто может пребывать в жилище Твоем, кто может обитать на святой горе Твоей? Тот, кто ходит непорочно и делает правду, и говорит истину словами в сердце своем, друзья, для того, щоб ходити в істині, її не просто треба говорити, її треба мати з собою, в серці. Треба мати Христа там в серці, і він обов'язково буде істину не просто говорити, а робити. Кто не клевещет языком своим и не делает искреннему своему зла, и не принимает поношение на ближнего своего. Я мушу на цих словах остановитися. Не принимает поношення. А можете представити а, обстановка. Яка обстановка не приймати поношення?
Грішником та віру.
Е, коли мені на когось наговорюють, погане про когось говорять, яка моя реакція? Я маю прервати розговор і прекратити ту тему. От тот буде на горі святої літати. Якщо я піддержую і продовжаю проти когось восстановлювати воспоминання плохі, обсуждати чиїсь гріхи, я не буду на Святій горі. У жилищі Божому таким не є міста. Друзі, це дуже важливо. Мати істину, радуватися правді, сорадуватися правді, а не радуватися злу. Ну і на завершення. Хочу прочитати дві місця з книги Откровення, наскільки важна для Господа правда, наскільки важно нам ходити в істині, яка насправді є дійсно правда. двадцять один двадцять сім, почти послідні слова Йоанна, який відкриває то условия, через яке люди будуть спасені у жизни вічної в Божому Царстві. И не войдет в него, то есть йде річ про Новий Иерусалим, и не войдет в него ничто нечистое, и никто преданный мерзости и лжи, а только те, которые написаны у Агнца в книге жизни. Хто войде в святий город? То говорить, хто делає істину в своєму серці, а туди не войдет ничто нечистое, ніхто предан мерзості, та й чому ще? Лжи, всякої неправді, хто преданий неправді, або хто піддається обману, лжи, то там не буде. І остання глава, п'ятнадцятий стих, то есть після слов «Блаженны те, которые соблюдают заповеди Его, чтобы иметь им право войти на древо жизни, войти в город воротами, а вне псы, чародеи, любодеи, убийцы, идолослужители». Ну, понятно, що це є великі, тяжкі гріхи. Но последні слова про що говорять? И всякий любящий и делающий неправду. Всяка неправда є гріх. Хто любить ложь, хто говорить ложь, хто, хто любить ложь, може не любить, а так удобно і выгодно вірити лжи, тот не войдет у город Божий. Дорогі браті і сестри, я знову хочу вернутися несколькими словами до события, коли Ісус Христос, Цар Вселенної, Суддя неба і землі, про якого говорить апостол Петр, скоро буде судити живих і мертвих, а Он стоїть перед судом. І правителю говорить: Кто от истины, тот слушает слова мої. Дорогі браті і сестри, не всі можуть умістити істину Божу. Знаєте чому? Тому що їх устраює ложь, їх устраює обман. Їм так удобно. Не все удобно йти істинним путем, но зато уверенно і зато в конце этого путі Христос і сіяння світла. І Христос нас веде і буде вести, якщо ми будемо йти путем істини. Тому що сам Христос сказав: «Я есть путь, істина і жизнь». Другого путі до Бога і до спасіння не є. Саме присутствие Христа на суді смирило серце Пілата, особливо коли Христос сказав, отвітив на його слова: «І так ти цар». Каже Христос: «Царство моє не от мира сего». Другими словами, на земний трон я не претендую. Моє царство там, не отсюда. Задумався Пілат над словами Ісуса і невольно задав вопрос, а що є істина? Друзья, що є істина? Який би ми хотіли отвіт учути на вопрос Пілата, правителя римського? Отвіт дуже обширний, но самий важний, кожне слово Христа, кожне слово, яке тут написане, ото є істина. І як ми будемо жити ту істину, ходити в істині, то Христос буде дійсно наш путь, істина і життя. І ми достигнемо вічної житті. Господу слава за ці слова. Амінь.
Амінь.